VBET Ukraine. Разом сильніші.
Разом з нами Владислав Лупашко, головний тренер Карпат, і ми попросимо Владислава Вікторовича поділитися враженнями від цього кубкового матчу.
Ну, ми очікували те, що буде багато людей, і коли аналізували Буковину, казали про те, що <clears throat> про все, що ми бачимо сьогодні під час перегляду, все це буде помножено на два, бо прийдуть багато людей і стадіон буде заповнений, будуть гнати свою команду. Тому максимально маємо бути налаштовані на цей матч. І там, незважаючи на все, там зробили деяку ротацію в складі, дали можливість зіграти гравцям, які не мали багато ігрового часу, але в цілому не можна казати так, що там гра чимось не вдавалася через те, що вийшли гравці, які там не мають достатньо ігрової практики. Я думаю, що бажання було у всіх гравців, які сьогодні виходили на футбольне поле, але там десь момент тих якості ми втрачали.
Будь ласка, ваші запитання.
Чи здивувала вас сьогодні Буковина? Якщо так, то якими саме футбольними аспектами?
Ні, я ж кажу, ми дивилися команду Буковини, вона достатньо багато грає на м'ячі в першій лізі. І ми все це бачили. І знову ж таки налаштовували гравців на те, що команда буде намагатися грати на м'ячі, і потрібно її пресингувати, і потрібно забирати м'яч. Для нас ці речі звичні, і там, незважаючи на суперника, вони мають бути незмінними.
Ще запитання?
Про що бачили, була відверта розмова з Ультрасом? Чи можете сказати, про що саме спілкувалися з фанатами?
Про результат і для наших фанатів, болівальників кубковий матч, кубковий турнір взагалі є особливим, і розмовляли, бо незадоволені, бо Буковина команда першої ліги, і те, що ми поступилися, це прикрість для всіх. Так.
Скажіть, можливо, які у вас були цілі в Кубку України?
Ну, цілі були високі, але думаю, що про них вже нема сенсу розмовляти, бо наш шлях припинився сьогодні тут, і це дуже прикро, бо, чесно кажучи, я бачив бажання гравців, я бачив налаштування гравців на цю гру. І, ну, прикро, що так сталося, бо іноді, коли там прем'єр-ліга команда програє команді з нижчої ліги, то є там недооцінка, є такий фактор, що гравці десь не налаштовані, не викладаються, то цього не було. І, ну, прикро за те, що вони докладали стільки зусиль підготовки до цього матчу, і там у нас за 9 днів має бути 3 гри, і там звісно, що це впливає, але знову ж таки вони дуже хотіли порадувати наших вболівальників сьогодні, прихильників, і за це більше всього це засмучує. Тобто, скільки віддалося сил, скільки віддалося емоцій, і зараз їхати звідси з таким результатом дуже, дуже бентежить, можна так сказати, засмучує.
Я дуже дякую вболівальникам за підтримку. Ми сьогодні подарували емоцію вболівальникам місту, тому що ми пройшли далі в етапі Кубку класну команду, команду Прем'єр-ліги. І я дуже задоволений грою і діями футболістів, і, звісно, результатом.
Сергій Юрійовичу, вітаю ще раз. Скажіть, за рахунок чого Буковині сьогодні вдалося перемогти Карпати?
Ну, за рахунок дисципліни, за рахунок якісних дій, не зовсім було ідеально щось, ну, на футбольному полі, але ми дуже класно, дисципліновано зіграли в обороні. Да, були моменти, де ми дозволили Карпатам бути гострішими, але я дуже вдячний хлопцям, що ми справилися з таким тиском і дуже непогано зіграли в перехідних фазах, тому в агресії попереду, особисто в другому таймі, тому що Карпати вже йшли вперед і дуже такі довгими передачами грали, і ми вигравали підбори і дуже класно виходили з оборони в атаку.
Віталій Дахновський сказав після матчу, що нарешті сьогодні Буковині вдалося забити зі стандарту. Скажіть, чи приділяли ви більшу таку увагу стандартам перед підготовкою до Карпат?
Ну, ми кожен тиждень до матчу приділяємо увагу стандартам. Ми працюємо десь по 40 хвилин по часу над стандартами. <laughs> Я перед цією грою казав хлопцям, коли ми вже заб'ємо гол зі стандарту, і зараз наш стандарт пройшов, і ми заслуговували на те, щоб <laughs> нарешті ми забили зі стандарту сьогодні.
Скажіть, чи можливо спостерігалась якась недооцінка Карпат саме Буковини, і чи на фоні цього вдалося так зіграти сьогодні?
Та ні, тут більш психологічний фактор, напевно, у Карпат, тому що розганяють, що можуть убрати тренера, немає результатів і десь психологічний стан внутрішньої команди, напевно, не той, який хочуть бачити і тренери, і керівництво клубу. Тому десь нам зіграло на це на руку, тому що ми розуміли, що в команді немає результату, і ми можемо скористатися тими моментами психологічного стану гравців.
Зрозуміло, дякую вам.
Сергій Юрійович, сьогодні зі старту одразу четверо екс-футболістів Карпат вийшли у складі Буковини. Це така задумка випустити колишніх футболістів цієї команди, чи це чисто футбольний момент?
Та ні, це чисто футбольні моменти, тому що у нас кожен гравець заслуговував грати в стартовому складі. Я дуже вдячний хлопцям, що вони розуміють те, що я їм говорю, що кожен гравець для мене дуже цінний, і кожна гра може вийти будь-який гравець на футбольне поле. Тому я дуже вдячний за розуміння хлопцям. Це футбольні моменти, які планувалися заздалегідь, і ну і все.